Російські окупаційні війська, ймовірно, готують найближчими тижнями наступальні операції на сході та півдні України, коли замерзне земля. Водночас агресор не зможе реалізувати суттєві прориви через нестачу сил та особового складу. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. У звіті зазначається, що останнім часом у російських ЗМІ з'явилась інформація про нібито підготовку агресором наступу в найближчі тижні після того, як на сході та півдні України замерзне земля. Орієнтовно називається період між дванадцятим січня та другим лютого. Водночас літературний критик і альтернативний історик Сергій Переслєгін занепокоєний тим, що Росія не має достатньої кількості живої сили для проведення широкомасштабних наступальних дій. А наявне угрупування загарбників дозволяє лише проводити локальні тактичні маневри. Екс-голова Роскосмосу Дмитро Рогозін заявив, що лінія фронту на заході Запорізької області гуде як бджолиний вулик через велику кількість українських безпілотників, які масово і влучно б'ють по цілях та ускладнюють ротацію особового складу росіян. Згідно із оцінкою Інституту вивчення війни, мінусові температури в Україні, ймовірно, наразі стримують операції на фронті, але створять більш сприятливу місцевість для механізованої маневреної війни, оскільки земля замерзне в найближчі тижні. ай сі ві продовжує оцінювати, що попри зимові погодні умови і стан місцевості, російські війська, ймовірно, намагатимуться підтримувати або більш інтенсивно робити локальні наступальні операції на сході України, намагаючись перехопити й утримати ініціативу. За даними ай сі ві, російські війська не зможуть здійснити оперативно значущі прориви. Також нагадаємо, що тринадцятого січня Інститут вивчення війни оприлюднив мапи, по яких видно, що російські загарбники намагаються наступати на південь від Донецька. Командувач сухопутних військ зе ес у Олександр Сирський зазначив, що російські військові зазнають невдач в рамках зимового наступу. Наразі ворог продовжує наступальні дії також на Куп'янському, Лиманському і Бахмутському напрямку. Президент Володимир Зеленський заявляв, що загарбники будуть готувати наступ ближче до президентських виборів у Росії.